Слава Ісусу Христу! Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина Святого. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. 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 Слава Ісусу Христу! Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ім'я Отця і Сина і Святого. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Хто це так боявся? Хто це так боявся? Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Досягнуло, не? Добре. Слава Ісусу Христу!
Воскресіння перед Твоїми страстями запевняючи,
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Забирай.
Той ми, як отроки знамена перемоги носячи, Тобі, переможцеві смерті воскликуємо. Осанна вишні, благословен хто йде в ім'я Господнє.
Верба б'є не я б'ю віднині за тиждень Великдень. Амінь. Верба б'є не я б'ю віднині за тиждень Великдень. Амінь. Голосно кажемо. Верба б'є не я б'ю віднині за тиждень Великдень. Амінь. Слава Ісусу Христу! Зараз ідемо всі до мировання.